3 розділ, перший вірш. 2 Петра, 3 розділ, перший вірш. Це вже в другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку. Амінь. Цікаве місце, правда? Цими днями ми з дітьми читали Слово Боже і згадали ту історію, де учні їли немитими руками колосся по дорозі. І докорили Христа, каже, чому ж це ж твої учні не помили спочатку руки? І Христос дав відповідь. Не то опоганює людину, що входить, а то, що виходить з неї. І далі Христос, Він говорить і каже, бо з людини виходить, і там один із пунктів є злі думки. І Матвійко, мій синок, він питає, а звідки беруться злі думки? І я такий став і думаю, дійсно, а звідки вони? Ну вони ж звідкись беруться, правда, в нашому житті? Вони якось туди потрапляють. І коли почав роздумувати про те, як ми думаємо, і взагалі здатність думати, це є велике чудо в нашому житті. Ми, можливо, не оцінюємо і не задумуємося над цим, але те, що Бог створив нас по образу, по подобію своєму, і наша здатність думати, аналізувати, робити якісь висновки, це є одне із самих великих свідчень існування Творця. То, що в нашу маленьку голову поміщається так багато інформації, і ми здатні її опрацювати. Тому що мозок, він не тільки працює над тим, щоб руки працювали, ноги ходили, роботу, але ми ще й дуже багато чого робимо в нашій голові. І я часто, коли вечором лягаю спати, беру нашого маленького, йому 9 місяців завтра, і дивлюсь на нього, а він щось думає. Він мало що може зробити, а в нього там є якісь свої думки. І ми це помічаємо, правда? Бачить знайому людину, немовля, що вона робить? Посміхається. А звідки в неї це? Її ж не нагодували, не погладили, не переділи, вона посміхається. Бачить незнайому, може заплакати. Щось робиться в маленькій голові, створюються якісь думки по тому, що вона бачить.
У тому, що навколо неї великий Господь, слава Господу. Більше того, Слово Господнє каже, що всі думки Його, всі думки нашого Господа про кого? Про нас, про тебе і мене. Він думає про нас. Він, дивлячись на моє життя, на ваше життя, Він має думки про нас, слава Господу. І я зачитав це слово, де написано, що хочу, щоб у вас була чиста думка. Перед цим давайте подумаємо, відки в нас взагалі думки появляються. І говорили про те, що маленькі діти в основному перші свої думки вони отримують через зір. То, що вони побачили, і в них появляється думка. І дивимося на себе. Чи в нас так не буває, чи так само. Ми дивимося і думаємо, аналізуємо. Ми дивимося, хочемо цього чи не хочемо. Потрібно воно, не потрібно. Наш погляд побуджує нас думку. Навіть на зібранні. От сидимо на зібранні, і в більшості ми не знаємо, хто буде проповідувати. Виходить брат, ми побачили його, і в нас вже з'являється думка. Ну, приблизно, що ми будемо чути чи не будемо чути, що ми очікуємо. Ще нічого не було сказано, в голові вже пройшлась якась аналітика. Ми, дивлячись, робимо певні висновки. Ця думка, яка в нас всередині, побуджує ще й дію. Ми можемо побачити курточку, можемо побачити якусь одежу, будинок чи мебель, і в нас з'являється думка, ми приходимо додому і ми вже хочемо це мати. Або нам воно потрібно, чи не потрібно, інша справа, але воно побуджує в нас думку. Одного разу Ахав вийшов на вулицю, побачив виноградник, і що? Він захотів його мати. І коли йому відмовили, його настільки це почало мучити, що він їсти не зміг. Думка, яку ми не можемо пощупати і яка не є матеріальним, вона впливає на наш емоційний стан більше, чим ми можемо собі уявити. Неотримані бажання, мрії нас розчаровують. Наші думки про те, що ми будемо <clears throat> робити, також впливають на наше життя і на околище. Ну, наприклад, розкажу, я так собі люблю мити посуду, не дуже. І я помітив за собою от з часом, коли я йду мити посуду і думаю, я це не люблю, як воно складно робиться. Який я стаю чутливий навколо до себе, і мені і губка мішає, і то мішає. Тому що в голові, а насправді нічого не відбулося. Я сам по собі себе зіпсував всередині в своїй голові.
І тепер я намагаюсь, коли мені треба щось зробити по дому, я думаю, я хочу це зробити якнайкраще. Я це зараз зроблю якнайкраще. І скажу вам, це набагато легше і швидше проходить. І при цьому нічого не змінилося, грошей не стало більше, в хаті не стало холодніше, не стало, нічого не помінялося. Вся справа в моїй голові. Все, що відбулося, переміна в моїй голові. Я в свою голову допустив якусь недобру думку через різні причини. Буває, ми допускаємо погану думку через слух. Буває так? Буває. Почуємо про брата, про сестру якусь. От теж за собою помітив. Почув щось погане. Зафіксував, запомнив. Пройшло років 15, людина покаялась, женилася, вийшла заміж, має дітей, стала служителем. Я бачу цю людину, що я пам'ятаю? То, що я почув 15 років назад, воно в мене там осіло, я зробив певне, нічого не помінялося. Господь має справу, Він перемінює людей, спасає, робить свою роботу. А я в маленькій своїй голові допустив через слух якусь думку, при цьому не дав місце для Господа. Це все робиться в нашій голові. Ми багато речей робимо. І коли Христос говорить відповідь на питання Фарисея, яка заповідь найбільша, він говорить: люби Господа, і він там перечисляє чим. Чому це так важливо? Чому важливо, щоб я в свої думки запустив любов до Господа? Тому що якщо я впускаю любов Господа у свою думку, я дивлюся на брата, який помиляється. Я пропускаю через любов Господню. І я знаю, що Господь так сильно любить всіх діт людей, всіх. І навіть цю дитину свою, яка зараз, можливо, впала. І Він не хоче її смерті. І моя думка в голові, вона міняється. Моє серце до цієї людини змінюється. Вона конвертується, перетворюється в правильному руслі. У мене правильні мотиви починають в житті моєму бути. Тому що я допустив від Господа любов. Як важливо нам, кожному із нас, побуджувати в собі чисту думку. Перед нами буде тиждень, перед нами життя, і ми чули, сьогодні Господь, Він звертав нашу увагу до того, що Побожність, наше благочестиве життя, воно оцінюється ким? Ким оцінюється? Господом, правда? А ось це побожне, благочестиве життя починається з нашого рішення в голові. І Господь його бачить. І ми читаємо життя Христа, неодноразово Він говорить через євангелистів, бачучи їхні думки, бачучи їхні лукаві думки. Він давав відповідь. Навіть бачив щирі думки, він також давав відповідь. Наше життя з Господом, воно почнеться з нашого внутрішнього чоловіка, якого не бачить ніхто. Да, з нашої внутрішньості, з наших слів, які ми говоримо, вони приходять з наших думок, але разом з цим ми з досвідом, люди, учимося говорити те, що ми не думаємо. Правда? Буває таке? Говоримо одне, а думаємо інше. Таке буває. І це є лукаві вчинки. І Господь каже, щоб ми переглянули своє життя, чи насправді ми є щирими перед Ним, перед Господом. Не перед людьми, а перед Ним. І коли наші думки будуть чисті, коли наші наміри будуть чисті, Господня милість прийде в наше життя. Тоді нам легше буде поставити правильно свої думки. І як це зробити? Перший псалом, пам'ятаємо всі, да? Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. І що там сказано? Що в законі Господньому його насолода, він день і ніч що робить? Роздумує. Щоб мої думки поставити в русло щасливого життя або життя в Господі, мені потрібно пізнавати, який він є. Мені треба спілкуватися з ним. Мені потрібно читати Слово Боже. Настільки це просто і ефективно. Я говорив якось з одними людьми. Ми часто сміємося, коли приїхаємо чи в село, чи в інший регіон, чи коли до нас приїжджають. І наша говірка відрізняється від інших, правда? І якось воно нам викликає посмішку. Ось те слово таке трохи смішне, там трохи смішне. Ну я дивлюся, що коли хтось жениться, виходить заміж, переїжджає жити в ту місцевість, перші роки смішно. Потім через 5-10 років приїжджаєш, ця людина, яка сміялася, вже говорить тими словами. Вона починає і думає, і щось не смішно їй, вона вже просто адаптувалася, і вона говорить тими словами.
Що сталося? Її розум адаптувався під той стиль життя, де вона живе, тому що вона має в тому спільність. Так само і ми. Коли ми адаптуємося під життя з Господом, Словом Господнім. Мені подобалося спілкуватися з братом Миколаєм Митриком. Я помічав, що його слова в побуті, вони дуже сильно адаптовані під Слово Боже. Тобто він говорив, будував речення свої побутові, так як будується, ну, ми ж не говоримо так, як Біблія говорить, таким стилем. Я думав, звідки так, як так виходить в людині? Чому? Невже вона спеціально зі мною так говорить? І потім до мене, як то кажуть, дійшло. Людина читає Слово Боже, настільки насичує свою внутрішність, свої мозги, свої думки Словом Господнім, що вона починає думати, думати як Господь. І все стає на своє місце. Як сьогодні, в цей непростий час, коли йде війна, щоб ми мали правильні думки і бачення. В цьому житті життя з Господом. Ісая у 26 розділі, 26 розділ, 3 вірш. Думку, оперту на тебе, збережи ти в повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Якщо я своє життя ставлю свої думки, свої мрії, переживання оперту, сперту, на те, що я опираюся, на інформацію в цьому світі, на наукові якісь дослідження чи якесь світське, яке проходяще в цьому житті, не знайду спокою. Но Господь говорить, що якщо ти свій розум, свої думки поставиш на основу на Господа, знайдеш спокій. І апостол говорить, і мир Божий, що вищий від всякого розуму, збереже ваші серця і ваші думки в кому? В Христі Ісусі. Мир Божий здатний зберегти мої думки, бути тверезими, бачити правильно. І коли ми згадували про смерть і страждання Господа, і коли Христос, Він висів на хресті, про що Він думав? Про що він думав, брати і сестри? Він каже: Господи, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Звідки в нього такі думки взялися? Чому він так? Тому що в нього очі були відкриті, і він мав розум Господній. Він бачив падіння людей, він бачив нерозуміння їхнє.
Я думаю, Господи, настільки би легше було моє життя, коли в мене було розум Христів. Коли я мав би очі Твої на це життя, коли я перед собою бачив людину, яка потребує спасіння, і думав Твоїми думками, не своїми, а Твоїми. Нехай Господь нам поможе про це, щоб ми молилися і йшли до Нього і просили: Господи, дай нам підпорядкувати свій розум. Це те, що ніхто не бачить, це ніхто не може пощупати, але це так сильно впливає на моє життя. Скільки сварок, скільки непорозумінь, скільки проблем в сім'ях, з сусідами, на роботі, які починаються з думки, які починаються не з того, що небезпечно. Скільки приходить страхів в наше життя. Є фізичний страх перед висотою, є страх перед тим, як собака почала лаяти, нам страшно, це воно автоматично у нас. Настільки сильно виснажує людину страх той, що відбувається в нашій голові. Страх від того, що я не знаю, як далі буде, від того, як мої діти, як я маю себе повести. Ось це панічне переживання. Воно з'їдає зсередини людину. І це починається не з того, що ми бачимо і щупаємо, а з нашої думки. Відки в тебе це? Гарний приклад являється пророк Ілля. Пам'ятаєте? Коли він був на горі Кармиль, коли вогонь з неба зійшов, настільки був сміливий чоловік. І потім, після цих всіх подій, дійшло до нього інформація негативна. Єзавель хоче твоєї смерті. І настільки ця інформація вдарилась в його серце, в його думки, що він не хотів ні їсти, ні жити. І сказав: Господи, я один лишився. Нічого ще не сталося. Війська не було видно, не було прямих загроз життю, то, що можна було побачити чи пощупати. Но прийшла інформація, прийшла думка в його серце. І вона зсередини його так з'їла, що він навіть не хотів далі жити. Як зачастую ворог працює в сьогоднішній час з людьми. Ще не настало тої небезпеки, ще не стало тої біди, а вже серце томиться, вже жити не хочеться. І з іншого боку ми бачимо людей, які думку ставлять на Господа. Дивишся на брата, на сестру і думаєш, немає майбутнього життя, людина хвора, чи не інша ситуація, ти не розумієш.
А його думка оперта на Господа, і він є спокійний. Як ти можеш бути спокійний? Ти бачиш, що твоє тіло з'їдає хвороба. Ти бачиш, що ти ходити не можеш, чи ти вже в старості вдома сидиш. Немає причин. Чому ти знаходиш сили? Його думка, його мрії, її бажання в сердечні, внутрішні, в її внутрішньому чоловіку знаходять насолоду і силу в Ісусі Христі. Слава Господу! Як сьогодні це потрібно мені і кожному із нас? Коли ворог людських душ так сильно хоче вкрасти, забрати цей мир і спокій, дарований нашим Господом. Вкрасти ту впевненість в тому, що Господь здатний зберегти і довести до вічності. Як Він хоче пошатати нашу надію. При цьому зачастую або в більшості випадків навіть ми не можемо побачити своїми очима цих загроз. І з іншого боку, коли ми починаємо думати про небесне, думати про горне, свої очі духовні звертати до Господа, звідки наша допомога, як перемінюється наше лице, як перемінюються наші відносини з дітьми, з чоловіком, з жінкою, ми міняємося. Наші думки стають чистими, наші дії починають бути поміркованими, тому що ми з'єдналися з нашим Господом. Хотілося б зараз подякувати Господу за те, що Його думки є про нас. Хотілося б подякувати Йому, що в цей час переживань Він нас не лишає, правда? Давайте ми зодягнемося цією думкою, що Він є Небесний Отець, який не лишає своїх дітей. Він не відвертається. І Він оцінює наш внутрішній стан. Він бачить наші думки, Він бачить наші наміри сердечні. І коли, можливо, сьогодні, живучи побожно, на цій землі ми знаходимося тими, хто є гонимі, знаємо, що наші дії ставить оцінку Небесний Отець. Слава Господу! Можливо, комусь не подобається, хтось докоряє, хтось сміється. Але дивлячись на нашого Господа, забуває то, що позаднє, стремячись до того, що попереду, то є нагороди. Підперезавши свій розум Словом Господнім, ми пройдемо через ці переживання. І прийдуть ці хвороби, війни, все пройде. Але з чистим серцем, з чистим розумом ми станемо перед нашим Небесним Отцем і отримуємо ту нагороду, яку Він приготував для кожного з нас. Слава Господу! Ідемо до нашого Господа, дякуємо Йому, і нехай Він поможе нам пильнувати над нашим серцем. Йому нехай буде слава. Амінь.